В цьому тижні починається е, значить, такий виступ і в країні, і в нашому навчальному закладі проти ось такої чуми двадцятого і двадцять першого століття, тобто СНІД. Починається акція шістнадцять днів проти СНІДу.
двадцять п'ятого листопада по десяте грудня триває щорічна всеукраїнська акція «шістнадцять днів проти насилля», основна мета якої – привернення уваги громадськості до актуальних для українського суспільства проблем подолання насильства в сім'ї та жорстокого поводження з дітьми. І учні та працівники нашого навчального закладу теж долучилися до цієї акції. Міжнародним символом захисту дітей від насильства в усіх його проявах стала синя стрічка. Початок цієї традиції поклала історія, що відбулася навесні тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. Мешканка Норфолка Бонні Фіней довідалась про загибель свого чотирирічного онука Майкла. Раніше хлопчик знаходився в лікарні з травмами, а потім був поміщений до приймальні на три тижні. Коли після закінчення тритижневого терміну дитину намагалися повернути рідній матері, Майкл плакав, кричав, що мама не любить його і не хотів повертатися додому. Бабуся за станом здоров'я не могла прийняти дитину і взяти його до себе, хоча розуміла, що йому не можна повертатися додому. Однак суд вирішив, що кращим місцем для дитини буде її рідний дім. Бонні Фіней більше не бачила свого онука. Незабаром її молодша онучка також потрапила до лікарні з переломом ноги в чотирьох місцях, а на руках були опіки від сигарет. І тільки після цього почалися пошуки зниклого Майкла. Виявилося, що хлопчик був убитий в будинку матері, поміщений до шухляди від інструментів, а потім утоплений в болоті три місяці тому. Те, що сталося, наскільки спалахнуло Бонні Фіней, що вона вирішила присвятити своє життя боротьбі з насильством над дітьми. Під час похорону онука вона прив'язала синю стрічку до свого фургона. Тим самим вона хотіла привернути увагу до людей до та цієї проблеми. Незабаром її підтримали різні агентства, ділові кола, місцеві співтовариства. Багато добровольців приєдналися до неї. Чому синій колір? Бонні Фіней пояснює це тим, що вона не може забути оті е, синці на тілі своїх онуків. Синій колір служить постійним нагадуванням про те, що необхідно боротися з насильством і захищати дітей від насилля.
Дати початку та завершення кампанії вибрані не випадково. Вони створюють символічний ланцюжок, поєднуючи заходи проти насильства стосовно жінок, дітей та дії щодо захисту прав людини, підкреслюючи, що будь-які прояви насильства над людиною, незалежно від її статі, є порушенням прав людини. шістнадцятиденний період кампанії охоплює наступні важливі дати. двадцять п'яте листопада – Міжнародний день боротьби з насильством щодо жінок. перше грудня – Всесвітній день боротьби зі СНІДом. друге грудня – Міжнародний день боротьби з рабством. третє грудня – Міжнародний день людей з обмеженими фізичними можливостями. п'яте грудня – Міжнародний день волонтера. шосте грудня – вшанування пам'яті студенток, розстріляних у Монреалі, коли чотирнадцять жінок-студенток були вбиті злочинцем лише через те, що вони були феміністками. дев'яте грудня – Міжнародний день боротьби з корупцією. десяте грудня – Міжнародний день прав людини. Червона стрічка – обов'язковий атрибут Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом.
Насильство ставить людину у залежність, а також наносить шкоду суспільству і є серйозною перешкодою на шляху до подолання нерівності дотримання прав людини. Насильство в сім'ї не лише українська біда, а й проблема світового масштабу. Але в Україні жінки, діти й люди похилого віку страждають від домашнього насильства набагато частіше, ніж можна собі уявити. На думку експертів, загальна кількість злочинів і адміністративних правопорушень, пов'язаних з насильством у сім'ї, є більшою, ніж усі інші злочини взагалі.
Побиття – це головна причина жіночого травматизму, яка перевищує напади, зґвалтування незнайомими людьми і навіть автодорожні аварії. сорок відсотків вбивств жінок були здійснені чоловіками або партнерами. вісімдесят відсотків чоловіків, які б'ють та кривдять своїх дружин, не скоять більше ніяких правопорушень. дев'яносто відсотків жінок, які постраждали від насильства, стверджують, що їхні діти були свідками страшних сцен. В дев'яноста п'яти відсотках випадків жертвами сімейного насильства виступають жінки. Є фізичне насильство, сексуальне, психічне, економічне. Діти, що пережили будь-який вид насильства, відчувають труднощі у соціалізації, у них порушені зв'язки з дорослими, немає відповідних навичок спілкування з однолітками. Вони не мають достатнього рівня знань, ерудиції, щоб завоювати авторитет у школі. Слід пам'ятати, кожна дитина має право на отримання медичної допомоги, на свободу висловлювання, на безкоштовну і доступну освіту, на виховання у сім'ї, на захист від всіх форм насилля та жорстокого поводження, на турботу та любов батьків, на гідний рівень життя і знати свої права.
Ми за здорову націю.
Ми за майбутнє без війни.
Ми проти СНІДу. Ми проти насильства.
У зв'язку з цими, з цим заходом ми б хотіли задати вам декілька запитань. На вашу думку, неоголошена війна на Сході – це насильство над нашою державою?
Звичайно, багато людей, які гинуть там, навіть ті, що залишилися. І не раз ми чули, що було насильство і фізичне, і знущаються над жінками, знущаються над нашими полоненими, які, яких вони взяли в полон. Також е, так як діти знаходять небезпечні іграшки, в яких закладають взривчатку, закладають міни, вони зриваються. Це, звичайно, насильство, жорстоке насильство.
Це чужа країна, яка вторглася в нашу країну. І від цього потерпають як діти, так і дорослі, як чоловіки, так і жінки. Особливо, мені здається, важко там тим, хто має проукраїнську позицію, хто попав в полон до терористів, то там насилля настільки страшне, що навіть важко подумати.
А як ви вважаєте, ну, як можна запобігти насильству?
І в першу чергу не бути байдужим, не проходити мимо, коли бачиш, як над кимось знущаються, чи це фізично, чи морально. Але проблема нашого суспільства в тому, що байдужість – це основна хвороба, я вважаю зараз. Ми можемо спокійно проходити, коли, коли когось ображають. От. А просто варто сказати лише декілька слів, зупинити людину. А нам простіше пройти, зробити вигляд, що ми нічого не помітили.
А зверталися до вас діти з проблемами насильства в сім'ї?
Ну, я думаю, що ми попереджуємо, ми працюємо так, що особливо на випередження, і ми це знаємо як вчителі, як педагоги, як вихователі, класні керівники. І, і це нас, нас безпосередньо такого не було проявів в класі, в класах, в школі.
Я доповню, наші класні керівники вже з нового навчального року будуть працювати за новою програмою «Особиста гідність, безпека життєдіяльності». І от саме оця безпека і попередження насильства там іде червоною ниткою.
Прямих звернень не було, але є зафіксовані е, такі дитячі прості образи, які беруть початок в початковій школі, ну і піком, напевно, таких образ є підлітковий вік.
На вашу думку, чи може тематична преса допомогти жертвам насилля?
Звичайно, може. Чим більше буде те питання підніматися,
популяризуватися в літературі, то воно, звичайно, що піде на користь.
Ірина Петрівна, чи зверталися до вас діти або дорослі зі скаргами на насильницькі дії?
Ну, на даний час, так як я працюю недавно в нашій О Т Г, на жаль, не було. Була тільки одна така сім'я, де жертвою насильства стала жінка від чоловіка, тому що причиною був алкоголь.
А от до вас питання, дівчата мої. Вам ніхто не задавав? От так, де ви були. От всі ми говоримо на ту тему. Всі розуміємо. Вроді всі хочемо, щоб було все добре. А чому так стається?
Ну, це закладається з дитинства, я вважаю. Це ну, залежить від виховання батьків. От просто, може, десь там були закладені ще з дитинства, наприклад, в людини проблеми, якісь психі, психологічна травма, яка дає збій.